Вітаю! Ви дивитесь "Військовий вісник". 95 років тому відбувся бій під Крутами. Самопожертва в ім'я вітчизни військових курсантів, студентів, гімназистів стала прикладом патріотизму та любові до рідної землі. До пам'ятного знака Героям Крут поклали квіти прем'єр-міністр України Микола Азаров, голова Верховної Ради України Володимир Рибак, перший заступник міністра оборони України Олександр Олійник, а також урядовці, народні депутати та представники столичної влади. У Центральному будинку офіцерів відбувся черговий прийом громадян з особистих питань. Цього разу військовослужбовці звернулися зі своїми проблемами до заступника міністра оборони, керівника апарату Володимира Можаровського. Докладніше про це дивіться в програмі "Служу Україні". Розвідувальний підрозділ 300-го навчального танкового полку, що дислокується в селищі Десна на Чернігівщині, здійснив польовий вихід за екстремально низьких температур. За одну добу розвідники подолали 25 кілометрів лісової місцевості. Вони відпрацювали низку навчально-бойових завдань. Зокрема, створювали засідки, викривали противника та діяли в ролі дозорного розвідпідрозділу. Для молодих солдатів таке випробування стало перевіркою на витривалість. Обладнуючи похідний табір, вони приховано розводили вогонь, готували їжу та маскували місця ночівлі. Водночас розвідники навчального центру практикувалися у стрільбі з автомата та кулемета Калашникова. На завершальній стадії тренування вони відбили напад умовного противника та здійснили прихований відхід. Вперше за 20 років військовослужбовці 8-го окремого полку спеціального призначення десантувалися з літака Ан-26. За легендою, вони захопили і знищили важливі об'єкти аеродрому 456-ї гвардійської бригади, що дислокується на Вінниччині. Водночас у межах чергової льотної зміни екіпажі трьох військово-транспортних літаків Ан-26 та вертольота Мі-8 відновлювали навички пілотування і навігації у простих і складних метеоумовах вдень та вночі. Льотчики і штурмани бригади виконали різні вправи відповідно до курсу бойової підготовки авіації повітряних сил. У Севастопольській бригаді тактичної авіації повітряного командування "Південь" відбулися командирські польоти на винищувачах МіГ-29 та на навчально-тренувальних літаках Л-39. Авіатори відновлювали втрачені навички пілотування за складних метеорологічних умов та відпрацьовували захід на посадку. Таким чином вони готувалися до наступного етапу – отримання класності. Підготовку проходили інструктори. Загалом льотчики Севастопольської бригади тактичної авіації виконали 20 польотів та провели у повітрі 12 годин.
Начальник хірургічного відділення Дніпропетровського базового військового госпіталю, підполковник медичної служби Євген Герасименко є одним із провідних військових лікарів країни. Він врятував багато життів не лише в Україні, а й за кордоном. Адже за плечима хірурга величезний досвід роботи в гарячих точках. Це і колишня Югославія, і Сьєрра-Леоне. Перебуваючи в Афганістані, Євген Герасименко допомагав як військовим, так і цивільному населенню. Там він виконав понад 300 операцій різної складності. На сьогодні відділення, очолюване підполковником Герасименком, здійснює майже 1500 хірургічних втручань за рік, а на особистому рахунку військового лікаря понад 20 тисяч операцій. Військово-патріотична акція "Подаруй оберіг солдату", яка проводиться серед учнів харківських шкіл, розширює свої кордони. Окрім харків'ян, її підтримали близько тисячі мешканців області. Хрестики з бісеру, дерев'яні літачки, пістолети з пластику та ще багато цікавинок показали юні патріоти. Найкращих визначать напередодні Дня захисника вітчизни. Після нагородження переможців усі обереги направлять до військових частин Харківської області. На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.